В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про рекомендовані вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Вірус папіломи людини – один із найпоширеніших вірусів у світі. Існує приблизно двісті штамів. Частина із них є низького ризику, а є і високого, які призводять до раку шийки матки, раку піхви, анального отвору, передракових станів, кондилом та інше. В Україні зареєстровано три вакцини – Гардасил, Гардасил дев'ять та Церварикс. В П Л не один вірус, а понад сто типів. Із них понад чотирнадцять онкогенні, тобто викликають рак. Вакцини типу Гардасил дев'ять захищають одразу від дев'яти найбільш небезпечних типів, які спричиняють до дев'яноста відсотків раку. Якщо людина вже інфікована В П Л, то вакцина не лікує. Але навіть у дорослих жінок, які вже мали контакт із вірусом, вакцинація може захистити від інших типів і зменшити ризики майбутніх проблем. Давайте розберемось, чому вакцинують і хлопців. Бо В П Л передається при будь-якому інтимному контакті, не лише при статевому акті. Хлопці теж можуть захворіти на рак анального каналу, ротової порожнини, горла та геніталій. Яку обрати вакцину? Усі вакцини є сертифіковані та безпечні, тому обирайте ту, яка вам подобається найбільше та є у наявності. Вакцини не лікують наявну інфекцію, проте допоможуть запобігти зараженню новим онкогенним типом. Важливо вакцинувати не лише дівчат, а й хлопців. Найкращий час для вакцинації від дев'яти до чотирнадцяти років, до початку статевого життя. Проте можна вакцинуватись і пізніше. Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.